Всім хой! Мене звати РІА, рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Давненько мене, звісно, тут не було. Клята шара забрала в мене все особисте життя. До речі, про це я і хочу з вами сьогодні поговорити. Отож, почнемо. Стосовно спідпейнту мені знову ж таки нема чого сказати особливо, тому перейдемо одразу ж до теми, яку я хочу з вами обговорити. Отож, навчання. Ця тема не торкалась мого життя років так три, напевно, але зараз все змінилося, бо тепер я студентка першого курсу. Але це був не перший мій вступ до навчального закладу. Напевно, почнемо з самого початку. Років так сім назад я вже вступала до коледжу. Боже, це було так давно. Невже я і справді така стара? Прийшла я, значить, туди така важна бумажна подавати заявку на вступ. А мені жіночка з приймальної комісії така і каже: ти подавай на декілька спеціальностей. Я питаю, нащо? А вона мені, як нащо? Ну так, на всяк випадок, у нас так всі роблять. Ну, а я що? Людина тупа, що сказали, те й роблю. Ну і окрім графічного дизайну, на який я і збиралася вступати, подала ще й заявку на <clears throat> виробництво та дизайн трикотажу та пряжі. Якось так воно називалось. Ну і що? Прийшла я така, значить, на творчий, та й думаю собі. От я щас як їм намалюю красивейший натюрморт, як ахуєють вони від мого таланту неїбіческого, як візьмуть мене на графдизайн, на бюджет. Та який там бюджет? Мені ще й стипендію одразу платить будуть. Да, самовпевненість з мене тоді так і лилася. Але через те, що в школі я навчалась так собі, типу троєшниця, троєшник, блін, не знаю, як це правильно назвати, я думаю, ви мене зрозуміли. Тому на графдизайн я не потрапила. А потрапила саме на ту другу спеціальність, ну, та яка про дизайн тканин. Засумувала, звісно, але потім подумала така. Ні, ну я, звісно, на графдизайн не потрапила. Але, бляха, я і в школу вертатися не хочу. А це я тоді якраз після дев'ятого класу пішла вступати. Ні, краще залишусь вже на цій спеціальності. В ній якраз є слово «дизайн» в назві. Може, вона мені все-таки сподобається. Спойлер, не сподобалась. Хоч і в назві й було слово «дизайн», але по факту того дизайну в навчанні було відсотків так десять? Не буду сперечатись, перші два курси ми все-таки більше вчили шкільну програму. В нас навіть на другому курсі були пари композиції та рисунку, які я дуже любила. Але на третьому курсі взагалі повна депресія почалась. Ми почали вивчати якісь будови машин, їх види, малювали схеми різні.
В мене інколи виникала думка, що ми не працювати за цими станками будемо, а будувати їх. Ну, типу, серйозно, по факту наша майбутня робота по цій професії полягала тільки в керуванні цими станками, які роблять тканину. Нам не потрібно знати кожен бляха гвинтик у цих приладах. Я, як людина, яка працювала за станками на автомобільному та харчовому виробництві, знаю, про що я кажу. Я розумію, що це розповсюджена проблема в багатьох навчальних закладах, але давайте не будемо занурюватись у цю тему, бо я не дуже щоб прям так шарю, щоб мати змогу підтримувати здорову дискусію, знаєте. Отже, десь на початку другого семестру третього курсу я відрахувалася з того коледжу. Сказати зараз, що я жалкую про це? Та ні, зовсім ні. Але сказати, що мені шкода втрачених майже трьох років там, я теж не можу. Ну, тому що перші два курси я все-таки шкільну програму закінчувала. Тому, грубо кажучи, я проїбала там десь більше півроку. Але з тим часом в мене все-таки більш приємні асоціації, ніж погані. Бо тоді я зустріла багато цікавих і неймовірних людей, поповнила свій плейліст чудовими виконавцями, здобула багато нових навичок. Бляха, в мене навіть є свій комікс про чотирьох студентів, які живуть у гуртожитку. І цей комікс був повністю натхнений тим часом, коли я навчалася там. До речі, треба сісти перекласти. Ці старі комікси, щось я з цим затягнула, звісно. А життя в гуртожитку? М-м-м. Ні, ну сам гуртожиток, звісно, срака повна, якщо чесно. Мені здається, там ремонт років так п'ятдесят наробили. Але навіть незважаючи на це, мені все одно там подобалось. Бо люди, які мене там оточували, прикрашали кожен день, проведений там. Саме в гуртожитку я навчилася готувати їсти, прати речі, клеїти шпалери та багато-багато чого іншого. Пам'ятаю, як ми засовували бутилки вина у рукава зимних курточок, щоб пронести повз вахту, як сиділи у кімнаті для сушіння та курили цигарки у другій ночі, як співали пісні під гітару, сидячи на сходах біля гуртожитку. Це були файні часи, і я ніскільки не жалкую, що я не довчилась там. Я навпаки рада, що в мене був такий досвід, бо якщо б я вже вступала після одинадцятого класу, то не змогла б застати всі радощі денного навчання. Бо я закінчувала шкільну програму у дві тисячі двадцятому році, якраз таки коли почався карантин. Тому для мене це один з найкращих періодів у житті. Саме по цій причині після відрахування я замислилась про повторний вступ до іншого коледжу. Але почалась війна, і плани пішли трішки по пизді, м'яко кажучи. Але, незважаючи на час та труднощі, я все-таки вступила в минулому році. Звичайно, це не той самий досвід, який в мене був в минулому коледжі, бо, ну, по-перше, я навіть не в Україні знаходжусь.
Але все одно приємно знову відчути себе студенткою, знову ходити на пари, хоч і дистанційні, знову відчувати цей тремор перед сесією. Трохи було ніяково перші тижні, бо я відчувала себе трохи застарою для коледжів. Бо ну, зазвичай до них вступають люди п'ятнадцяти-сімнадцяти років. А тут я така, двадцять плюс жіночка прийшла. Але ця ніяковість швидко минула, і я відчула невелике полегшення. Не можу сказати, що художня освіта зараз дуже важлива. Ну, це крім тих, хто хоче стати вчителем чи щось типу такого. Всі інші сфери в малюванні зараз не потребують вищої художньої освіти. Тільки твоє портфоліо, досвід та базова англійська. Real guys, вчіть англійську, бо якщо ви хочете працювати на іноземні фірми або взагалі переїхати та працювати за кордоном, то вона вам сто відсотків знадобиться. Я, як людина, яка попрацювала за кордоном і відчула увесь спектр проблем через незнання мови, вам це кажу. Але сказати також, що не треба взагалі освіту отримувати, я вам теж не можу. Це все чисто суб'єктивна думка і не більше. На цю тему треба дивитися через призму майбутнього кандидата на роботу. Ну тобто, вибери спеціальність, якою ти хочеш займатися, і подивись, що від майбутнього робітника потребують роботодавці. І вже на основі цього формуй свій план дій. Чи тобі йти вчитися до коледжу, університету чи академії, чи просто пройти курси в інтернеті, зробити портфоліо, і цього буде достатньо. Це все індивідуально. Але скажу чисто від себе, навчання ніколи не буде зайвим. Особливо, якщо в тебе немає класичної бази в малюванні та проблеми з розподілом часу. Я розумію, що ми всі їбали в рот малювати ті натюрморти і гіпсові голови, але саме ці штуки дадуть нам базу для роботи, вже з нашими персональними артами. Коли я вчилася ще у художній школі, то це мені дуже сильно допомогло в подальшому. Я дізналася, що таке рефлекси, повітряна перспектива, навчилася будувати майже кожен об'єкт за допомогою розбивання його на форми та багато чого іншого. Це дійсно важливо, якщо ви хочете піти на професійний шлях художника, не зважаючи на вибраний вами напрямок. Геймдев, ілюстрація чи дизайн персонажів. Звичайно, ти можеш навчитися всім цим речам самостійно, але ж я ж кажу, це все чисто індивідуально, тому вибір повинен робити кожен сам. Просто комусь зручніше самостійно навчатися і розподіляти свій час, а комусь потрібен хтось, хто буде пихати його під зад та мотивувати робити щось. Ось мені тільки так і треба, бо сама себе змусити щось робити майже не можу. Буде звучати банально, але головне поставити перед собою ціль, яку ти хочеш досягти. І Просто йти до неї. А ось що про досягнення цілі, в мене є деякі думки стосовно цього. Тому, якщо вам цікаво почути некомпетентну думку некомпетентної людини, то дайте знати в коментарях. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що ви не заснули від моїх теревеньок і добре провели час. Якщо вам сподобалось, то в'їбіть лайк, оформіть підписочку та напишіть якийсь коментар. Це допомагає просуванню відео. А також можете заглянути до моїх інших соцмереж, таких як Telegram, Twitter, Instagram. Особливо у Telegram, там я найбільш активна. Ще раз дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Мирного неба над головою і па-па!